Вільна, незалежна Україна вітає вас, друзі. Харківська область, шосте березня. Ну що, нещодавно ми вам показували, ми пройшлися. В сім'ях є розплід. Що ми зробили? Зжали гнізда, де утеплили, салафан положили зверху, положили корма, але вже потрібно проходити і повторно ложити е, ці корма. Е, так як у нас вже поз'їдали те, що ми положили, розплід в сім'ях. І якщо ми не положимо зараз кормів, у нас бджоли будуть сидіти і помирати з голоду. Згодні? Як у вас? Ну, в мене так. Як у вас, я не знаю. Корма закінчилися. Потрібно підкладувати ще. Подивився я погоду на місяць. Ну, я ще не бачу такого тепла, щоб бджола полетіла. А якщо нема такого тепла, тоді, ну, якщо ви не підложите, ваша сім'я загине. Загине від голоду. п'ять-шість разів приходило тепло. Дуже багато в цьому році з'їли кормів. Дуже рано піднялися до гори бджоли. Харківська область. У нас так. Прокоментуйте, як у вас. Зараз будемо ще раз проходити. Ну, завтра мінус шість. Мінус шість. Ну, ще потерпимо деньок два і проходимо в кожен вулик, ще підкладемо меду. В цьому році, я думаю, і відводки затримаються. Раніше ми продавали кінець квітня, початок е, травня, але, але, але. шосте, шосте березня. Тепла нема і на місяць ще не буде. Квітень, ще шосте квітня, хай там з'явиться якесь тепло, ну не знаю. Так що, друзі, мої рекомендації. Хто вже підложив е, мед своїм бджолам, подивіться, загляньте туди. Меду немає, так як розплід, е, потрібно ще кормити. Пройдіть, не полінуйтеся, так як, так як, щоб бджоли ваші не загинули, а розвивалися далі. Все, друзі, до зустрічі.